Відомо, що при розсіяному склерозі імунна система пошкоджує центральну нервову систему. А тепер ми дослідимо, як така активність захворювання може призвести до погіршення стану хворого та прогресування інвалідизації. Ваше тіло дуже схоже на будинок. Багато різних частин працюють разом, щоб підтримувати функціонування домашнього господарства. Центральна нервова система або ЦНС схожа на електричну проводку в цьому будинку. У вашому тілі є близько 1000 кілометрів проводки. Вмикання вимикача надсилає електричний сигнал через дроти, щоб увімкнути світло. Це схоже на те, як ваш мозок посилає електричні сигнали нервовими клітинами, щоб дати команду вашому тілу, що робити. У людей із розсіяним склерозом або РС проводка пошкоджується, що може спричинити її неправильну роботу. Якщо електропроводка й надалі зазнаватиме пошкоджень, вона може перегрітися та почати диміти. Іноді наслідки цього помітні, як мерехтіння світла, але у деяких випадках пошкодження може залишитись непоміченим, що буде схоже на малосимптомну активність захворювання при РС. Це означає таку активність хвороби, яку неможливо побачити або визначити без МРТ. У більшості людей з РС є багато ділянок пошкодження, які з часом можуть збільшуватись. Іноді палання стає настільки великим, що його можна помітити так само, як клінічні симптоми, які відчувають люди з РС під час рецидиву. Зрідка вогонь сам швидко догорає і не завдає великої шкоди дому. Це називається ремісія. В інших випадках будинок зазнає незворотньої шкоди. При РС цей тип ураження зазвичай призводить до прогресування захворювання та необоротної інвалідизації. Існує кілька способів виявлення поточної активності захворювання та захисту ЦНС при РС. Спочатку давайте розглянемо один із способів моніторингу активності захворювання – сканування мозку, яке називається МРТ. Цей метод працює так само, як детектор диму. Він здатний виявляти активність захворювання, яка може бути непомітною. Далі поговоримо про один із способів захисту ЦНС. Препарати для лікування, які змінюють перебіг захворювання або хворобомодифікуюча терапія ХМТ, можуть діяти як команда пожежників, які намагаються вгамувати полум'я та зменшити ймовірність погіршення ситуації. Чим швидше з'являться пожежники, тим менше пошкоджень буде завдано вашому будинку. Дія деяких препаратів ХМТ нагадує дії електриків. Якщо вдатися до їхніх послуг вчасно, вони можуть допомогти захистити дроти від пошкодження та знизити ризик виникнення пожежі. Ці високоефективні ліки здатні уповільнити прогресування захворювання та потенційно зменшити ризик збільшення інвалідизації людини. Новітні досягнення у виявленні прихованої активності захворювання та попередженні його прогресування здатні забезпечити покращення лікування РС.